Як садять газони в Канаді? Льють і з'являється трава. Отак, розпорошують суміш і з'являється газон. Друзі, напишіть, чи цікаво вам щось побачити про Канаду. Буду щось інколи викладати таке незвичне. Пишіть, будь ласка, переходьте на канал. Напишіть, друзі, чи бачили ви колись таке? Це дуже цікаво, як у нас в Україні роблять газони. Побачимо, що буде далі. Друзі, переходьте на канал, будемо з вами малювати. Бажаю всім здоров'я і гарного настрою. Пока-пока!